Excuse me, sir, is uh, China restaurant?
Москалі?
Yeah.
Я з москалями не балакаю.
Сидять, сміються, хі-хі, ха-ха. Це дуже, дуже печально звучить. Через років п'ятнадцять я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось, не знаю, для полів, для... Це, це якась не війна вже, це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди а, все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін, ти... ми це робимо. А, велика історія моєї сім'ї, у мене бабуся і дідусь були п'ятнадцять років на Колимі. На ссылки, на ссылки в Сибірі за те, що бабуся прочитала вірш про Україну на перерві в п'ятнадцять років. І п'ятнадцять років її на п'ятнадцять років забрали на Колиму, там де літом мінус п'ятнадцять, літом. Не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як ви взагалі.
Більшість українців проживають сумні стандартні будні. Але я знаю, як примножити свої бабки онлайн і покажу як. Уяви собі, ти завантажуєш відео в інтернет, а я надсилаю тобі від ста штук місяць за місяцем. Переходь на мою особисту сторінку. В описі є ссылка на безкоштовний урок. Чекаю тебе.